Майже половина місячної норми опадів випала в окремих районах Рівненщини всього за кілька годин. Затоплені вулиці та приватні господарства, дороги та двори. Аби відкачати воду з підвалів та городів, деяким людям знадобилася допомога рятувальників.
Сьогодні підрозділи ДСНС Рівненщини проводять відкачування води за допомогою мотопомп з приватних домогосподарств у місті Корець, підтоплених через інтенсивні опади, що досі тривають. Уже з 5 домогосподарств вдалося відкачати воду. Для ліквідації наслідків негоди залучалися мотопомпи, пожежні автоцистерни та чергові відділення ДСНС.
Потужна злива накрила й місто Рівне. На деяких вулицях частково паралізувало рух транспорту. Значні підтоплення утворилися у низинних частинах обласного центру, зокрема на Ювілейному. Найбільше ж опадів цього дня сумарно випало на Дубенщині.
Самі інтенсивні були в південному районі. На метеостанції Дубно зафіксовано 40 мм опадів при місячній нормі 101. Це, можна сказати, трішки менше, ніж половина місячної норми. Також там фіксувалися шквали до 19 метрів за секунду і град 9 мм.
За прогнозами синоптиків, найближчі дні інтенсивність опадів на Рівненщині буде зменшуватись. Проте на справжнє літнє тепло поки розраховувати не варто.
Ми очікуємо надалі, що опади будуть поступово припинятися. Завтра вже дощі будуть менш інтенсивними, а починаючи з четверга і на наступні декілька днів вже переважатиме погода без істотних опадів. Ну, до понеділка так точно.
За попередніми прогнозами, у серпні кількість опадів на Рівненщині буде у межах норми. Однак синоптики не виключають погодних примх з періодичними зливами, грозами та шквалами.
Можна сказати також, як і липень буде досить мінливий, з короткочасними дощами, але температурні показники будуть досить для людей гарними і комфортними в межах 23-28 градусів.
В обласному гідрометцентрі додали, що особливістю літніх дощів є їхня локальність. Навіть у межах Рівного на одній вулиці може спостерігатися рясна злива, тоді як на іншій буде сухо. І саме липень у синоптичному плані є найбільш нестабільним місяцем. Діана Грицюк, В'ячеслав Мельник, випуск новин.